На цю тиху вуличку приватного сектору Шевченківського району у ворожі ракети прилітали вже тричі. Торік, наприкінці літа і восени, а цьогоріч місяць тому, 30 серпня, полагоджені будинки люди змушені ремонтувати знову. Це було 30-го, в 4 ранку, вікна повилітали, шифер знесло. Потолки обвалилися, зараз довалився тільки що. На будинку Тетяни Чалої ремонтники працюють із понеділка. Бригада шість вправних майстрів, два дні на демонтаж пошкоджених конструкцій і вже зараз почали перекривати дах. Да, ну вони за цю неділю зробити. Проблеми однакові всюди. Перебиті балки, все таке треба все заново встановлювати. Потім... Іначе воно все завалиться просто роботи з ремонту покрівель на будинках тривають одночасно на кількох вулицях. Стан руйнувань різний. Їх вже оцінила районна комісія. І підрядники ремонтують згідно з розробленим планом на кожен об'єкт окремо. Чотири бригади близько 20 людей роблять. Торік від першого обстрілу будинок Світлани Белім серйозно постраждав, але встигли відремонтувати до настання холодів, допомогли полагодити і тепер каже жінка: вся черебиця вибита, всі окна вибиті, потолков в домі нема, спасли тільки ті, що були натяжні потолки. От ця штукатурка, вся задержалася на натяжному потолці. Хто вам зробив ремонт? Кришу зробила міська. Рада дуже благодарна їм. Дуже швидко дуже хлопці зробили. І вже вдруге жінка звернулася до державної програми. Є відновлення. За те я отримала кошти. від от є відновлення, все дуже. дуже... Вдячна. Ось, а зараз я теж подала на є відновлення. Є й будинки, що не підлягають ремонту. Як ось ці два, що також двічі потрапили під удар. Від ворожого снаряда, що прилетів на це подвір'я 30 серпня, проглядається майже засипаний котлован епіцентр вибуху. Відтоді дах на будинку, підрядники накрили плівкою. Господарів на місці знімальна група не застала, але від будівельників дізналася, власник свою оселю планує відбудувати. Згідно договору з Шевченковосроєною адміністрацією, у нас виконано близько 18 будинків вже зроблено і 39 ще зроблено у жащий. Два місяці. А за яким принципом ви працюєте? Ви накриваєте ті будинки, де проживають люди? Спочатку так, а потім уже всі інші. На всіх 57 приватних будинках, які потрапили під ворожий удар у серпні, вересні і жовтні? Підрядники планують закрити дахи до кінця цього року. Тож ремонтні роботи тривають. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.